Сєвєродонецьк вважається наймолодшим містом в Луганській області. Сєвєродончани звикли День міста та День хіміка святкувати у останню неділю травня. І у цієї традиції є своє історичне підґрунтя. У тридцятих роках до селища Лісхімбуд, яке на той час представляло собою безлюдний піщаний кар'єр, прибула група молодих інженерів-хіміків. У зведених бараках, які стали початком будівництва майбутнього Сєвєродонецька, заселилися перші новосели. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Рада народних депутатів вирішила дату завершення будівництва перших бараків на вуглу вулиць Леніна та Заводської двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року вважати днем заснування міста Сєвєродонецька. Тоді ж було вирішено День міста відзначати разом з Днем хіміка у останню неділю травня кожного року. У дві тисячі тринадцятому ми відзначимо сімдесят дев'яту річницю народження міста. Однак з топонімічної точки зору Сєвєродонецьк дещо молодший. Замість сєвєродончан могли бути світлоградці, жителі Комсомольська на Дінцю або Менделєївська. Ці три назви разом із варіантом Сєвєродонецьк розглядалися для перейменування селища Лісхімбуд у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році та надання йому статусу селища міського типу. Селищем міського типу Сєвєродонецьк побув недовго. двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року під час засідання виконкому Луганської обласної ради депутатів трудящих було вирішено присвоїти Сєвєродонецьку статус міста. Саме з розвитком Сєвєродонецька як міста наш край набув сучасного індустріального вигляду.